Доброго ранку, сонце і вітер. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. А всім присутнім зичимо здоров'я і добра. А тепер до роботи братися пора. Любі діти, сьогодні ви познайомитесь із жанром літератури байкою. Байка нас навчає. Байка – це невеликий, найчастіше віршований твір повчального змісту. У байках в образах тварин, рослин, різних предметів зображено людей, їхнє ставлення одне до одного, до праці, до природи. У більшості байок є дві частини – розповідь про якийсь випадок, подію і повчальний висновок, мораль байки. Видатним українським байкарем був Леонід Глібов. Поет народився на Полтавщині, в селі Великий Поділ. Ще в гімназії почав писати вірші. Більшу частину життя поет прожив у Чернігові, де працював у школі, багато писав для дітей і дорослих. І ось сьогодні ми з вами прочитаємо байку Леоніда Глібова «Лебідь, щука і рак». У товаристві лад, усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. От троє разом запряглись, смикнули катма ходу. Що за морока, що робить? Ай, невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься, підлетить, рак упирається, а щука тягне в воду. Хто винен з них, хто ні? Судить не нам, та тільки хура й досі там. Давайте розглянемо словникові слова, які вам були Незнайомі. Безладдя. Немає порядку. Хура. Великий віз для перевезення вантажів. Смикнули. Різко зрушити з місця. Катмак. Немає. Морока. Те саме, що клопіт і турбота. Діти, а зараз я пропоную вам зробити роботу із пластилину та папіру. Називається вона «Лебеді». До вашої уваги відео.